Вітаю всіх учасників фестивалю. Хочеться торкнутися струн кожної душі, тож почну так. Досі доля, досі доля, прилетіла ластівочка. Бачу, що впізнали. Ця народна співанка з трьох нот відома ще з прадавніх часів. А понад сто років тому мелодія Щедрика стала хітом української дипломатії у Європі. Голова У Ен Ер Симон Петлюра добре знав, що лише політичними виступами Захід не зламати. Відкрити світові Україну треба через культуру. Колядка Миколи Леонтовича зривала овації в Празі, Відні, Лондоні, Парижі. Вона на увесь світ кричала про те, що український народ є, його серце б'ється, а його душу неможливо знищити. Кожен народ обведений колом своєї мови, сказав свого часу філолог Потебня. Ми маємо захищати її, як колись Хома з Вія боронився від нечисті. Пам'ятаєте? От тоді мова також буде нас оберігати. Саме мова в період російсько-української війни стала маркером свій-чужий, а унікальна літера «Ї» – символом спротиву окупантам. Ризикуючи своїм життям, українці малюють її на парканах, стінах будинків, нагадуючи ворогові про те, що це наша земля, що тут живе наша душа, яка ще з колискової матері розуміла важливість слів «Україна», «Київ», «Героїзм». І з чого ж починається знищення нації? Із зазіхання на її мову та культуру. Сьогодні ми як ніхто знаємо про це, бо бачимо на власні очі. За неповними даними, з початку двадцять четвертого року загинуло сто двадцять три українські митці, десятки письменників, акторів, художників. Український ПЕН та The Ukrainians Media створили онлайн-проєкт «Люди культури, яких забрала війна». Валентин Добрий, Максим Кривцов, Ігор Суботяк. Їх так само, як Вікторію Амеліну та Володимира Вакуленка, треба зарахувати до нового розстріляного відродження, переконує письменниця Оксана Забужко. Але це воскресіння не зламати і навіть не вбити, бо відродяться з попелу квіти. Отож співай, Україно, співай, щебетушко, як писав після прем'єри Щедрика в Ріо-де-Жанейро бразильський академік Енріке Коелью Нетто. Прийде й до тебе весна, якої ти так чекаєш. Дякую.